Всім привіт! Сьогодні готую мигдалеве печиво. Для цього мені потрібно цукрова пудра 100 г, масло вершкове 82% 100 г кімнатної температури, одне яйце, борошно. Борошно у мене пшеничне 195 г і борошно у мене тут мигдалеве 40 г, плюс додала 5 г розпушувача. Все це просіяла через сито. І ще буду додавати термостабільні шоколадні краплі 100 г. Зараз буду змішувати масло з цукровою пудрою і додам яйце. Моє тісто майже готове. Так воно виглядає. Зараз ще залишу його на 20 хвилин в холодильнику, щоб зручніше було його відсаджувати. Печиво моє охололо, я сформувала кульки вагою 30 грам і ставлю в розігріту 170 градусів духовку на 17 хвилин. Печиво готове. Ніжне, дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Смакота. Обов'язково приготуйте, дуже смачно виходить, дуже.